Доброго ранку тим, хто приєднався до нас зараз, або тим, хто залишається з нами уже 2 години, вже більше, та майже півтори, ну майже 2 години, 9 година 7 хвилин на годиннику в громадському радіо в нашій студії. Це програма «Ранкова хвиля», яку для вас сьогодні ведуть Василь Шандро та Тетяна Трощинська, за звукорежисерським пультом Дмитро Сміян. І в нашій студії гості, яких ми обіцяли в минулій годині. Ми не відійшли далеко від попередньої теми, ми говоримо про освіту, говоримо про науку. І у нашій студії Ольга Броварець, доктор фізико-математичних наук. Пані Ольга була відома тим, що стала наймолодшим доктором наук в Україні, але цю тему вже було обговорено, зокрема, в цій студії. І так само в нашій студії член-кореспондент Національної академії наук України, доктор біологічних наук, професор Дмитро Говорун, з яким пан Дмитро і пані Ольга працюють разом, так?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Ми зустрічалися, власне, в цьому складі з вами тут зустрічалися наші колеги Ірина Сампан і Любомир Ференц, здається, та, якщо не
Так,
Так.
помиляюся, влітку.
дуже приємна зустріч була.
Надзвичайно.
Так, ви говорили про одну з нагород, яка була отримана тоді. Зараз ми інформаційний привід так само маємо, тому що у грудні чи всередині, от зараз у нас вже закінчення грудня, всередині грудня Ольга Броварець отримала нагороду, яка називається «Лідер науки України 2016 Web of Science Award». Правильно все?
Так.
Так? Тоді коротесенько почнемо з цього інформаційного приводу, що це за нагорода, що вона вам дає, і перейдемо далі до ваших досліджень.
І за що ви її отримали?
І за що ви її отримали?
За що це було нагородження <clears throat> компанії Clarivate Analytics, яка американська компанія, раніше підрозділ Thomson Reuters. От саме вона взяла на себе функцію виокремити найвпливовіших українських вчених, наукові установи, освітні заклади, а також журнали, які вносять значний вклад в розвиток української науки. Ми удостоїлись нагороди у номінації за надзвичайні досягнення у галузі молекулярна біологія. В їхніх термінах, відповідно до їхніх даних, до бази даних Web of Science, це означає, що наші роботи є цитовані і в нашій галузі входять до топ-1% найцитованіших робіт.
А в вашій галузі робота завжди така має бути командна. А от все ж таки ви працюєте удвох, чи у вас є ще більша команда над вашими дослідженнями працює, пане Дмитре?
Ну, наука справа така індивідуальна. І може це щастя, що ми працюємо вдвох, тому що, ну, це дозволяє більш оперативно рухатися вперед. Хоча у нас в команду входили і троє, і співавтори, але не більше. І це менша ентропія дає більше шанси на успіх.
Угу. Більше шансів, та.
Хоча сучасні тренди науки світової – це колективне, але це колективна творчість.
Меншу невизначеність, та. Колектив.
Але свого часу ще Луї де Бройль, відома людина, ну, Нобелівська, наполягав на тому, що індивідуальна творчість ніколи не зійде з дистанції в науці.
Науковці, як і художники чи там композитори, самітники.
Переважно треба сидіти в лабораторії самому чи в кабінеті, і сама людина одна без команди може, принаймні в теоретичному контексті, працювати.
Угу.
А от ви про цитованість сказали, і багато науковців, які були в нашій студії, кажуть, що це є дуже великою проблемою української науки, направду. І я так розумію, що це прецедент певною мірою, так, за велику кількість цитувань у наукових різних виданнях, так, посилань, власне, на ваші роботи. Небагато цього відбувається в українській науці?
Ну, на наше щастя, за останні 3 роки нам вдалося досягти такого показників, що наші роботи цитуються і доволі часто, це десятки разів. Скажімо так, наука – це взагалі інерційна галузь, тому що, здавалося б, от виходить наша робота і все, всі накинули, всі читають, але ні, так не відбувається. На жаль, потрібно постійно пропагувати в своїх наступних статтях, показувати, що це цікаво, в якому ракурсі. Тому що, знаєте, науковці, як всі живі люди, вони лениві, вони більше абстракту вони не читають, далі читають по діагоналі, розглядають малюночки, і цього досить. Як от ми навіть помітили, я так хочу договорити, що навіть на емоційній складовій людина може послатися, навіть от послалися нас на розділ міжнародній монографії, присвячений еволюції, на статтю, яка закладає квантово-хімічні основи виникнення мутацій в канонічних парах основ. Тобто
Тобто немає прямого стосунку одне до іншого, ніби, здається, так?
так, але вони вражені, розумієте, їм сподобалась просто робота, їм сподобався вступ. Я не знаю, що їм там подобається, але відчувається, мабуть, що ми туди багато сил, енергії і доклались взагалі в цю роботу, і вона викликає в них симпатію, не починає цитувати. Це дуже непередбачуваний процес.
Відсутність великої кількості посилань на роботи наших науковців, ваших колег, означає, що у нас наука, ну, десь на такому не дуже доброму рівні.
Не глобальна, назвемо це так, так?
Чи все ж таки стосується вона швидше комунікаційних якихось аспектів, що мало хто друкується в міжнародних виданнях наукових теж через різні проблеми, очевидно, пов'язані там з мовою, укладанням матеріалу, упорядкуванням і так далі.
Дуже гарне запитання. Це пострадянський синдром. Радянські вчені не дбали про цитування, взагалі тоді такої моди не було, все було за залізним. І це значною мірою продовжується. У нас маса висококласних спеціалістів, які не дбають про ці показники. Традиційно не дбають. Вони друкуються, скажімо, в україномовних, російськомовних. Вважають, що я надрукував, цього досить. Це така...
І кому треба в Штатах, то хай шукає і...
То хай шукає.
А це що, наука така сама в собі, да?
Ну,
Коли ти для себе це робиш і для кола найближчих тобі приємних людей і критиків, так?
ми дуже радувалися, коли журнал Nature, ну, самий авторитетний, там американці посилалися на наші, до речі, україномовні статті.
Так.
Ну, ви знаєте, ми це розглядали як патріотизм і так далі. Ну, це таке трошечки містечкове уявлення. Треба друкувати англійською мовою. Чим більше ми будемо це робити, ну, є в нас величезні кадри, великі успіхи, але традиційно про це ще не дбають. І ось ця науково-метрична складова, вона дуже повільно просувається в суспільстві, в свідомості, особливо в середовищі науковців. Я хочу повернутися до теми Thomson Reuters, що для нас дуже важливо. Це не тільки науково-метрична база, а аналітична. І нам дуже важливо було від рук, ну, так, від таких високих аналітиків пересвідчитися, що ми йдемо в перспективному напрямку. Ми це відчували по цитуванню, але це наше власне відчуття. А коли люди з Каліфорнії, з Філадельфії, значить, спочатку провели комп'ютерний скринінг, потім сіла група спеціалістів і сказали, ні, оці люди йдуть в перспективну.
Філадельфія, штат.
Для нас це дуже важливо відчувати, незалежна експертиза, яка дає оцінку, що ми йдемо в перспективному напрямку.
Правильно.
Я ще хочу сказати нашим слухачам, що традиційно такі аналітичні бази у дуже гарній науково-популярній літературі, та то так званої широкої публіки, часто використовуються для верифікації, для перевірки часто якихось стереотипних речей, які існують в науках, якими ми не володіємо, але хочемо щось знати, правда? Це ж такі важливі речі для того, щоб і та частина суспільства, яка не є науковцями, а просто хоче знати більше про себе, там, про свій організм,
Правда.
Так, якраз
якщо ми говоримо про ваші дослідження, та?
і величезну роль відіграють насправді засоби <clears throat> масової інформації, наскільки вони
Популяризують.
популяризують, так, і більше того, від самих авторів дуже багато залежить, як би це так нагло не звучало, <laughs> наскільки вони хочуть продати, розрекламувати свій науковий продукт. От ми були на декількох презентаціях, вони кажуть, sell yourself, продавайте себе, популяризуйте, показуйте, що це потрібно в дослідженнях, це дослідникам, і тільки цим ти зможеш зацікавити читачів, а просто вважати, що вийшла стаття, ніхто на це не
Так, продавай себе.
А от якщо можна от популярно про те, чим ви займаєтесь, принаймні от
купиться.
Як математика, фізика і біологія поєдналася в ваших дослідженнях?
ті дослідження, так.
Ну, саме зараз саме цей потужний тренд – це міждисциплінарні дослідження.
Так.
Оце на перетині фізики, хімії, математики і молекулярної біології, біофізики вдалося отримати результати.
Так, нам вдалося, застосовуючи апарат квантової хімії, який зашитий в програмних пакетах, ми використовуємо, зокрема, гаусіан, дослідити ті зміни, які відбуваються в канонічних парах, здавалося, які усталені вже досліджені, нічого нового не може там бути виявлено. Зокрема,
А якщо доступніше, то канонічні пари, то це професійна термінологія, можуть зрозуміти науковці.
Це пари кого?
От,
нам вдалося встановити нові структурні перетворення, які, зрештою, будуть призводити до виникнення рідкісних таких форм, які мутагенні та таутомерні форми основ, які в подальшому будуть спричиняти неправильне зв'язування, кодування інформації в молекулі ДНК і в подальшому призводити до синтезу білків неправильного і спричиняти
Організмі?
де це можна застосувати?
пошкодження в ДНК.
Де це можна застосувати? Тобто ваші дослідження хто може використати? Фармацевти, медики?
Скажімо так, щоб застосувати це ще довгий шлях до цього, швидше зараз на стадії це фундаментальних досліджень, виявлено нові властивості, зараз це ще ми працюємо над іншими властивостями, але сподіваємося, що знаючи, як відбуваються ці зміни, з певною мірою можна навчитися їми керувати і таким чином повертати розвиток подій в ДНК в молекулі, яка є носієм інформації генетичної, на свою користь, на користь здоров'я людини, на користь нових властивостей дослідження.
Угу. І ми якраз перед ефіром вже з паном Дмитром встигли про це поговорити, як складно пояснити популярно або, наприклад, людям, які не зовсім володіють якимись фундаментальними знаннями, як застосувати практично фундаментальну науку. Особливо тяжко, що цей довгий шлях, правда, від фундаментальних досліджень до того, коли там фармація зробить
Угу.
Коли в рекламі в два речення це все вкладуть.
таблеточку. Так? Угу.
Ну, я тут, <clears throat> продовжуючи, хотів би відзначити два аспекти. Перший аспект, що ці наші дослідження відкривають нові можливості для нанотехнологій. Є сучасні біокомп'ютери, в яких носієм інформації є ДНК, штучні структури на основі ДНК, і їх оця точність не влаштовує, а невисока. Ми знаємо, як модифікувати нуклеотидні основи для того, що це складові ДНК, для того, щоб підвищити точність передачі інформації. Це з одного боку. З іншого боку, можна розвивати процес в протилежному напрямку, провокувати летальний мутагенез, вводячи такі нуклеотидні основи, які є сильними мутагенами, і тим самим зводити на нівець, ну, інфекцію, ракову клітину, приводити до її смерті.
Да, і зараз вже накопичено багато клінічних даних про властивості таких аналогів нуклеотидних основ, які відрізняються положеннями атомів, атомних груп, яку вони лікувальну дію чи на ДНК, і показано, що вони спричиняють летальний мутагенез, так званий. Це коли відбувається перевищення порогового рівня частоти мутацій. І, звичайно мірою це призводить, по суті, до загибелі хворих клітин. Це було виявлено для ВІЛ, для ракових захворювань, для герпесних і так далі захворювань.
І дослідження такі, от в середньому, я не знаю, чи можна говорити тут про середні терміни, але це роки і десятиліття можуть займати, правда? Для того, щоб...
Все залежить від команди, від ефективності команди, яка працює.
Угу.
Якщо, наприклад, <laughs> поставити...
Ну, для того, щоб це доказово було. Та тут ще ж важливий момент, щоб воно було на рівні доказової науки.
Ну, взагалі вважається період від ідеї до, скажімо, випуску ліків, це 5 років, але це сам період, коли вже це встановлено, так, і імплементація йде.
Угу.
А, звичайно, до того моменту, щоб можна було вже думати про такий практичний випуск <laughs> ліків, це ще, звичайно, досліджень має тривати.
У нас на черзі прогноз погоди від Наталки Діденко, а опісля ми продовжимо нашу розмову.
Триває ранкова хвиля. У студії працюють Василь Шандро та Тетяна Трощинська, за звукорежисерським пультом Дмитро Сміян. І в нашій студії Ольга Броварець, доктор фізико-математичних наук, та Дмитро Говорун, член-кореспондент Національної академії наук України і доктор біологічних наук, професор. І ми говоримо про доволі складні, можливо, речі на перший погляд, але хочу сказати нашим слухачам, що у нас на сайті hromadskeradio.org буде тези цієї розмови, можна буде переслухати ще раз цю розмову і почути оті всі непрості терміни, які пані Ольга і пан Дмитро у нас тут уже вживали.
Вживали сьогодні в ефірі. А я от би хотів запитати, власне, про популяризацію, ви говорили, фундаментальної науки, фундаментальних науки. Ну, очевидно, там в світі, там Британія велика і Сполучені Штати, вони створюють просто цілу низку документальних фільмів, і ми можемо там згадувати, я не знаю, Карла Сагана з його дослідженнями космосу, і там фантастичне просто кіно, так, до там сучасних Ніл Деграс Тайсон, там, чи Мічіо Кейку, чи багато інших, які намагаються от ці складні якісь речі говорити доступними словами і доносити їх до, ну, людей, які не мають фундаментальної такої освіти, і пояснити їм доступними образами ці речі. Але є і багато критиків подібних речей, тому що кажуть, в такий спосіб, друзі, ви примітивізуєте і применшуєте фундаментальну науку. Який у цьому сенс? Лабораторна наука – це лабораторна наука, а науково-популярна література – це науково-популярна там література чи жанр, в принципі. Як ви до цього ставитеся? От чи є тут якась золота середина, в який спосіб нам, і чи треба нам про ці всі канонічні штуки розповідати, якщо ми все одно, ну, 80% термінології, очевидно, не зрозуміємо. Я маю на увазі такі люди, як я, які не мають відповідної наукової підготовки і освіти.
Так, я думаю, що є в цьому потреба і зацікавити в першу чергу широкий загал, особливо молодь, що наука – це цікаво, наука – це круто, сюди потрібно йти, цим потрібно займатися. От, а з іншого боку, привернути до тих питань, які насправді є важливі, і продемонструвати пересічному громадянину, яку користь приносить наука для кожного з них. Зараз дуже популярна течія на Заході, вона вже в нас набирає обертів, це Дні науки в Україні, куди запрошується молодь, демонструють експерименти, значною мірою це хімічні експерименти, коли щось горить, палає, там в пробірках змінюється колір, вибухає, та дітей це вражає, і, можливо, на Заході це навіть концерти влаштовуються, якісь пікніки, якісь фуршети, щоб це заманити сюди молодь, розумієте, а потім уже розвивати.
Вибухає.
Але наука насправді не все так весело, це важка дуже діяльність, і це потрібно усвідомлювати. Я свого часу, коли збиралася йти в науковий інститут, мама сказала, все тільки через мій труп, <laughs> я не буду.
А зараз що мама каже?
Мама каже, хоча сама викладач, вона каже, я не думала, що наука це дійсно перспективна галузь. Я каже, я не відчувала цього, я не знала цього. Хоча сама викладач і здала кандидатський мінімум, здавалося, має знати. Через це дуже важливо.
Інколи навіть для своєї родини щось відкриваєш, коли йдеш в науку, правда?
<laughs> Да. Через це важлива популяризація таких от, наприклад, вийшла стаття в Nature, відразу ж з'явилася публікація в пресі. Що це дає, які потенційні навіть, да, може мати практичні наслідки для всього суспільства.
Тобто треба про це говорити, і це завдання науковців.
Про це треба говорити. Так, хоча науковець і публічність – це несумісні речі трошки, я хочу сказати.
Ви гарно сказали, обов'язок науковця.
Правда?
Як Діоген в бочці.
Всі міжнародні гранти, от Оля подала за цей рік декілька міжнародних грантів, з них найбільш такий поважний Марії Кюрі, там обов'язковий блок популяризація. Як ви будете робити популяризацію того, що ви досягнете?
Да.
І це важливо.
Обов'язково.
Ви вважаєте це важливо?
І це дуже важливо.
Це важливо.
Більше того, там було питання, а ви маєте вже досвід популяризаційний?
Угу.
Тобто, чи ходите ви до журналістів, чи даєте ви
Вона написала, що має.
Ні, але так, але це ж те.
інтерв'ю, чи спілкуєтесь із студентами?
Безперечно.
Або, наприклад, не лише для наукових журналів, а це може бути для якихось популярних журналів і
Та популярних...
Популярних, так.
так далі. Та, це ж теж все популяризація.
Так. Якось у нас був експертом Нобелівський лауреат на Державній ключовій лабораторії, він сказав, якщо ви не можете в 3 хвилини втиснути все, чим ви займаєтесь, і розказати, щоб це зрозуміла трьохрічна дитина, нуль вам ціна в ваших дослідженнях.
Я колись намагався дивитися лекції Річарда Фейнмана, відомого вам, очевидно, 60-х років.
Так, да, дуже відомий.
Так, ну це дивовижна річ.
І що, і це був невдалий досвід.
Це був досвід так з кількох спроб, але в нього є ще низка інтерв'ю, вони там шматочками є в доступі в мережі, де він намагається з допомогою доступних для нас образів пояснити якісь важливі штуки, мені не зрозумілі, чим він займався.
Не зацікавила.
І це, напевно, теж із досвідом приходить от і в самого науковця так, розуміння того, як пояснити от звичайним людям, чим же ж ти займаєшся там в тих
Так.
Це незвична людина, Річард Фейнман.
лабораторіях.
Він не так жалкував про те, що не получалися якісь там інтеграли вздовж траєкторії, як про те, що йому не вдається якусь партію на ударних інструментах.
Інструмент.
Це його було хобі грати на ударних інструментах. Ну, всі великі талановиті люди талановиті всьому.
У мене запитання такого, знаєте, може, я не знаю, наскільки системного характеру, але трошки складнішого, глибшого, яке стосується в тому числі і шкільної освіти. От цікаво було, і ми насправді для себе навіть відкрили, коли була презентована ця нова концепція освіти, нова українська школа. В нас була міністр освіти в цій студії Лілія Гриневич, вона її презентувала, і особливий наголос говорилося про те, що 21 століття – це століття математичних і природничих наук. А я просто от хочу з вами, як з фахівцями, порадитися в цьому сенсі. Що ж робити в країні, де батьки своїх дітей досі орієнтують кудись там в економіку і юриспруденцію широкого профілю, та?
Право.
От, а потім частина все ж таки опиняється все ж таки касирами десь там чи продавцями, тому що розвивається сфера послуг, і це логічно, а можливо менше розвивається те, куди їх орієнтують батьки. Як їх переконати, що, можливо, майбутнє за математикою і біологією? І що робити з дитячого садочка?
І чи варто робити?
Варто.
Так?
Варто, абсолютно. Треба привертати увагу до того, що на Заході найбільш оплачувана робота інтелектуальна. Оце наші люди повинні зрозуміти. Просто зараз так, може, не складається поки що, але обов'язково складеться. Інтелектуальна робота найбільш високо оплачувана. Це перше. Це, ну, без інтелекту думати про поступ нації, це, ну, абсолютно неможливо. Ну, нарешті третій аспект, що інтелект, ну, якщо навіть людина не стане хорошим математиком, то це інтелект, здатність думати, мислити,
Може, хоча б критично
Знадобиться.
критично знадобиться і в бізнесі, де-інде.
мислити, це теж важливо.
Я часто приводжу приклади, коли не змогли поламати коди на початку Другої світової війни, випускники там, де вчили, коли призвали університетських хлопців в окулярах, вони це зробили за короткі, тому що їх цього не вчили, але от здатність мислити, вона робить великі, великі речі.
Там.
Так, в цьому велика роль, мені здається, ще самих вчителів, наскільки вони цікаво будуть подавати, зацікавити. Роль вчителя – зацікавити. Якщо дитина зацікавиться, вона прийде додому, підніме літературу, зайде в інтернет, зараз це не проблема і дізнається більше. Це мають бути якісь анімовані, можливо, презентації, якісь у вигляді картинок, підручникова база нова створена, розумієте, вона не має відлякувати. От навіть якщо ми подивимося західні підручники для студентів в університеті, там такі цікаві картинки, ти відірватися не можеш, ти сидиш, читаєш, хоча думаєш, навіщо воно мені взагалі треба, але читаєш.
І схеми там такі, я навіть доросла людина теж інколи себе ловлю на тому, що я розглядаю ці анімовані схемки.
Так, так. А статті в журналах Nature там теж дуже такі кольорові, різнобарвні. По-друге, влаштовуйте, можливо, зустрічі, щоб приходили науковці, більше розповідали, чим вони займаються, як вони, що воно їм дає, що це дає можливість зустрічатися з новими людьми, подорожувати в різні країни, таке академічне подорожування, це навіть зараз називається, відвідувати конференції, це насправді дуже цікава галузь. І, на жаль, ви знаєте, я от на тому тижні буквально відвідувала рідний Ніжинський ліцей, запитала в діточок 10 класу, хочете бачити в себе науці? Вони всі скривилися, на жаль, розумієте. Хочемо бути перекладачами, юристами, журналістами, а не розглядають вони для
То наука – це не престижно.
Не престижно.
себе, і це десь від батьків ідуть.
От в масовій свідомості
Так, мабуть, те, що лякає неконкурентно здатні зарплати, неможливість, мабуть, швидкого кар'єрного зростання. Я, ну, на жаль, розумієте, а всім хочеться в молоді роки досягати успіху, захищати дисертації, відбуватися в науці.
Але з іншого боку є якісь дивовижні речі.
і робити відкриття.
От ми вже згадували про відомих уже телезірок, так, які в тому числі, ну, науковці, як там Ніл Деграс Тайсон чи Мічіо Кейко, але ми можемо згадати і, очевидно, Гокінга Стівена, так, і його книжки, ну, вони реально бестселери в світі. Я не знаю, чи...
Це теж якась зірковість свого роду, так?
Так, це теж якась така зірковість і частина масової культури, як, ну, вибачте, в даному сенсі це не принизливо
Так, так.
Ні, абсолютно.
звучить, а просто таке масове покриття.
І от такі варіанти в Україні, вони можливі? У нас є подібні роботи якісь і автори, які би могли створювати подібний продукт? Чи це все не може впасти з неба, це все певна традиція і наукова в тому числі?
Ну, як би там не було, але в Радянському Союзі <laughs> велася дуже хороша <laughs> все-таки популяристична пропаганда науки, багато книжок, і я навіть їми зараз до сих пір зачитуюся. І зараз видається от журнал «Світогляд», наприклад, є популярні видання, варто цим цікавитися, мабуть, передплачувати їх і більше пропонувати, розумієте, щоб ламати ці стереотипи, що тільки зіркою популярним от можна бути і здобувати, самореалізуватися, що це чудова галузь для самореалізації, це варто показувати.
Ви вдвох ніколи не скаржитеся на те, що держава щось нам не додає? Я просто дивлюся, у вас абсолютно такий, у вас такий позитивний, наскільки в цьому сенсі позитивістський, <laughs> навіть я б сказала, настрій.
Таке враження, що у вас все добре.
Хоча ми розуміємо, що наука, особливо фундаментальна, вона ж не на перших ролях в пріоритетах держави Україна, все ж таки.
Ну, от вам конкретний приклад. Пережив цього року інститут скорочення десь на 80 осіб. Багато людей пенсійного віку переведені на півставки.
На жаль.
Люди високої кваліфікації. Розумієте, це, ну, так, для оптимізму. Але ми продовжуємо залишатися оптимістами.
Так, але хотілося б, звичайно, щоб за твої досягнення все-таки пропорційна була зарплатня. <laughs> Як ти працюєш, так і... Але ми не вважаємо, що хтось нам щось винен. Help yourself.
Шукаєте help yourself, шукаєте гранти?
<laughs> Абсолютно так.
В тому числі,
Є
В тому числі.
так? Це
можливість,
В тому числі.
теж один зі способів,
є величезна можливість, так, чому б ні випробувати себе, наскільки ти потрібний, твої дослідження комусь потрібні. Якщо ні, змінити щось в собі, в своїх дослідженнях, об'єднатися із західними, наприклад, колегами, навіть з українськими колегами і подати потужні гранти. Я думаю, що це реально.
Я скажу, може, непопулярну річ, це щастя творити в Україні на рідній землі за державний кошт, займатися тим, що тобі подобається, що ще тобі подобається.
що ще тобі подобається. Що ще тобі подобається.
Ну, насправді я б хотіла додати отаке молоде покоління, що існують системи підтримки. Це і стипендії президента Академії наук, гранти президента, гранти Академії наук. Але, розумієте, інша справа, на жаль, що вони не конкурентно здатні, ці суми. І величезна роль молоді тут писати пропозиції не лише у соціальних мережах, а звертатися до відповідних органів з пропозиціями, що цих коштів недостатньо на дослідження. Наприклад, річна сума наших стипендіального фонду для одного дослідника – це місячна сума для західних наших колег. Потрібно трошки неспівмірні, да.
Ну, не співмірні речі, насправді. Так.
Треба пропонувати, і тоді вирішиться питання, чи цікава наука. Всі побачать, що хороші зарплати за ці кошти можна прожити, забезпечити себе, сім'ю, розвиватися як людині, і в цьому популяризації не виникне проблем.
Дякуємо вам дуже. Ольга Броварець, доктор фізико-математичних наук, і Дмитро Говорун, член-кореспондент Національної академії наук України, доктор біологічних наук, були гостями нашої студії. Сподіваюсь, найближчим часом з новими відкриттями в нашій студії ми зустрінемося і обов'язково про них поговоримо.
Дякуємо вам.
І ну, подібні речі, як ви говорите про науку, напевно, в них є сенс, ну, хоча б тому, що це дає якісь стимули, можливо, і надію людям, які тільки збираються або вагаються, чи йти їм в науку, чи не йти.
Хай не вагаються, хай йдуть.
Йти, йти.
І ти, і ти.
Так, що в науку треба йти. Дякуємо вам дуже. Ми продовжуємо наш ефір. Костянтин Грубич із традиційною своєю рубрикою «Смачна країна» далі в ефірі Громадського радіо.
Доброго ранку.